Вітаю вас на Ютуб каналі Король Данило. мене звати Мирослава Созанська. і перед тим як розпочати розмову з нашим гостем, я традиційно закликаю вас підписуватись на наші сторінки в соціальних мережах, також на наші сторінки у Ютубі, щоб не пропустити жодної важливої інформації. Сьогодні нашим гостем є отець ЮстинВойко, це священник та доктор богослов'я і патристичних внук. Пане Юстине, вітаю вас. Вітаю сердечно. Папа Франциск зараз перебуває у лікарні, і щоднями його стан оцінювали як критичний. вже за останньою інформацією папу принаймні стабілізували, але прогнози поки роблять дуже обережно. Як загалом різке погіршення здоров'я папи сприймається серед духовенства і серед вірян? Я в своєму житті був присутній у Римі в той час, коли відбувалися два конклави, і можу сказати це з власного досвіду. Коли. Понтифік хворіє, це подається до загального відома, і переважно тоді люди збираються на площі святого Петра у вечірніх годинах і разом відмовляють вервицю за здоров'я папи, беруть у цій молитві деколи участь там кардинали, єрархи. І зазвичай є так, що повідомляють про те, який стан здоров'я папи на теперішній час. Це у фазах таких критичних, бо є, наприклад, такий стан здоров'я, що папа потрапляє в тимчасову лікарню. Так, коли критично, то вони інформують зараз для того, щоб не було інсинуацій. Я пригадую саме коли. Папа Іван Павло ІІ перестав бився до вічності, то коли він ще жив, перед тим ми збиралися на площі Святого Петра і на щоденно повідомляли, і навіть повідомляли, що папа хотів сказати людям, які молилися за нього, висловлював вдячність. І пригадую останні його слова: перед смертю це були звернені до молоді. що... Що я хотів з вами бути, але не міг прийти. Дякую, що ви молилися за мене, щось такого роду. І так само тепер е, бачимо, що люди збираються, оголошують так кардинали чи єпископи, молитву за папу. Заодно люди збираються на спільну молитву. Ну і вечором я так побачив, що е, сторінка офіційна апостольської столиці дуже чітко повідомляє два рази на день. Про стан здоров'я папи, тобто до обіду і після обіду, крім того, є так звані журналісти-ватиканісти. Це і ті, які спеціально займаються проблематикою ватиканською. Вони знають всі деталі, історію, Це, вони мають богословський вишкіл. І вони є в акредитовані при апостольському престолі, і там, наприклад, такий Андреа Торніелі, він Щоденно по два-три рази на день публікує стан здоров'я папи. Він очевидно коливається, але треба розуміти, і це пояснюють самі ватиканісти і апостольська столиця, що папа є з однією легенею. Крім того, зараз ходить вірус. Ну і очевидно, людина старша вже похила віку, і тому важко є. Щось передбачити, але очевидно, вони повідомляють про стан його здоров'я. Але хто розуміється на внутрішній структурі церкви, бачить, що щоденно папа підписує якісь звернення, зустрічається з представниками свого найближчого оточення, номінує єпископів, тобто це означає, що життя церкви продовжується. Він не є в такому стані, щоби був несвідомим. Чи може він зректися престолу через свій стан здоров'я? Е, ну, е, практика, скажімо, століть була така, що не зрікалися. Рідко були такі випадки, але ми ну, на останню пережили, були такий випадок, коли папа Венедикт був, зрікся престолу, і тоді був другий конклав, який вибрав папу Франциска. Тобто практиці таке існує. Чи він це зробить тут питання до папи, важко є сказати. Але я думаю, що ну, це якось зараз пішли бачити інсинуації дуже багато по е, різних країнах, по різних ЗМІ, по політичних структурах вже прогнозують, хто буде наступний папа. Хто там серед претендентів, я вам скажу як людина, яка знає з середини певні речі, дуже, дуже смішним і невдячним є, скажімо, когось пропонувати. У італійській мові по відношенню до конклаву є такий вислів: що хто входить на конклав папою, тобто папабіле вони називають, тим, кого уявно. Бачать папою, той виходить кардиналом. Ми можемо евентуально прогнозувати, скажімо, склад, який є кардинальського колегіуму цей публічно. і Але, скажімо, зараз це оцінювати це це дуже важко, тому що історія і практика показує що люди, які. Були носіями титулу папи до конклаву, зазвичай ними не обиралися. До речі, <кій> біля, Риму, біля Риму є таке одне містечко. Воно знане також під назвою Сто Фонтанів. Там історія така цікава, раджу нашим глядачам поритися трошки в інтернеті. Там один такий з кардиналів проживав, який не став папою, а про нього всі говорили, що він стане папою. Ну і він то дуже тяжко пережив, що він папою не став, кардинали були графами, він вернувся в ту свою посілість, і щоб якось заспокоїти свою тугу. Побудував фонтани з фонтани, навіть які співають, і вода його заспокоювала. Його вже немає, він вже стоїть перед Богом, але фонтани сьогодні заспокоюють душу тих, які приїздять до тої Вілли. Тому історія різна є. Відомо що папа Франциск висловив бажання, щоб його поховали не у Ватикані, а в іншому місті. Чому це рішення викликало таку увагу? У Понтифіки останніх століть всі були поховані базиліці святого Петра у підземеллях. Базиліка святого Петра збудована на місці, де були віднайдені мощі святого апостола Петра, якому Христос дав ключі царства, кажучи, що ти Петро Скеля на тобі збудую церкву і адові ворота її не подолають. І відповідно під площою святого Петра внизу і під Базилікою, там знаходиться великий Некрополь. По суті, під під Ватиканом є величезний некрополь на, по нашому цвинтарі, і е, всі папи були там похоронені, принаймні ті відомі. Є очевидно різні поховання пап ще не, не тільки в Базиліці Петра, але вперше пригадую, коли Іван Павло II помер, було дуже велике бажання поляків, щоб він був похоронений в Польщі, зокрема на Вавелю. Це було для утвердження якоїсь польської ідентичності, і всі думали, що папа у своєму заповіті залишить саме згадку, щоб його поховали на Вавелі у Кракові. Натомість папа залишив заповіт, якому сказав, щоб його поховали там, де сховають всіх, тобто в Базиліці святого Петра. Папа Франциск, так як він минулого року у квітні дав зрозуміти публічно в одному інтерв'ю, має прив'язаність до однієї з базилік. Найбільше хриму, це і базиліка Санта-Марія Маджоре, так званої Святої Марії Великої. Вона базиліка славна. До речі, папа, коли вирушає в апостольські подорожі з світом, завжди прибуває до тої базиліки і там молиться. Та базиліка має своє історичне пов'язання із, зокрема, з Україною. Тому що, як ми знаємо, просвітителями слов'ян, а в тому числі України південних і теренів, був святий Кирило, який, який разом з братом Методієм, згідно передань, винайшли саме кирилицю. Очевидно, що в науковому світі це там дискутується, але тим не менше вони переклали літургійні книги рідною мовою людей, і ті книги були благословені, тобто потверджені. В Базиліці цій Санта Марія Маджоре. Вона, щоправда, давня базиліка знаходиться так поруч, але ця знаходиться так ближче, ближче центру, там якраз головний вокзал. Так ось папа Франциск висловив таке бажання, щоб бути похованим там. Крім того, він затвердив так званий чин похорону римських архіреїв. Такий чин існує, і його час від часу змінюють. Його виробляють заздалегідь для того, щоб потім, коли е, хто па, якийсь понтифік помре, кожен знав своє завдання і місію. Тощо, ну і ще одне було цікаве нововведення: що всіх понтифіків ховали в таких великій кіткій труні. Якщо ви бачили, коли ховали, хоронили Івана Павла II чи Венедикта XVI, то така велика труна. Яка стоїть так на землі. Насправді то не понтифік такий великий. Там міститься три труни. Перша труна це Кіпорисова, друга труна це Яцинкова, і третя труна це є просто дерев'яна. На знак такої потрійної влади, яку, мали, яку має римський архірей. Папа Франциск відмовився від цього, сказав, щоб його поховали в звичайній одній труні. І крім того, Понтифіків Базилиці святого Петра ставили завжди на катафалок. Це є таке підвищення, щоб люди бачили. І натомість у новому чині похорону римських архіереїв зазначено, що він має просто відразу бути в труні. Без катафалку, покладений на, на, серед базиліки. Ну, дуже про, простий підхід, знаєте, треба сказати, що папа Франциск він дійсно має євангельський підхід до справ духовних, знаєте? Ну і ще одне, колись е, факт смерті стверджували у кімнаті, де папа помирав. Тепер цей ствердження акту смерті, воно є офіційне, повинно бути зроблено в каплиці його. Суспільно. Тобто. Такі, такі зміни. Папа Франциск неодноразово робив такі неоднозначні заяви щодо війни в Україні. Зокрема, він говорив, що росіяни також є жертвами цієї війни. Як ви вважаєте, чому Тихик займав таку позицію? Адже ці слова вони викликали дуже сильне непорозуміння і дуже сильне обурення серед людей. А звичайно, то вже журналісти склали цілий перелік такі у папи. Знаєте, мені важко є збагнути. Я, щиро кажучи, пробував якось контактувати з різними людьми з найближчого, най найближчого оточення Папи. Очевидно, що ми можемо аналізувати по-різному. На перше, треба сказати, що він ніколи не є і не був там проти України. То, що... Чому? Тому що він був він дитина італійських мігрантів, яка, до речі, у церковному значенні була вихована при нашому греко-католицькому священнику після єпископу Степану Чмілю, і він то неодноразово згадує. Але треба також розуміти, що його дитинство проходило в Аргентині у контексті так званої богослов'їв визволення. Це така була, скажімо. Тенденція, вона була засуджена, вона трактувала Христа як революціонера, і священники були тими, котрі мусили, скажімо, такими бути активними працівниками, і вони йшли на такі роботи звичайні. Вони брали до руку зброю, то що це було засуджено, очевидно, церквою. Але це, цей напрямок по і визволення він мав дуже соціалістичне коріння. Це тому саме було це відкинуто ще папою Ратцінгером, коли він був кардиналом конгрегації. І він, мені здається, виховувався ще й в єзуїтів. А треба признати, що єзуїти це є чин у католицькій церкві, який був одного разу ліквідований, і потім ліквідований то. Ліквідація була дуже цікава. Для того, щоб ліквідувати той чин, треба було, щоб визнали цю ліквідацію папський декрет правителі місцеві. Ну і якраз у Росії той час була Катерина імператриця, і вона не погодила скасування єзуїтів, і єзуїти збереглися офіційно на території Російської імперії. Так, такий закон церкви. І мені здається, що у єзуїтській формації до сих пір десь є ото орієнтація на Росію. Я знаю багатьох єзуїтів, хоча й не один єзуїт у Росії загинув. Зокрема, і за недавніх часів. Але в них є десь оце... є частина єзуїтів, які отак прихильні до Росії. Бачите, вони Якось не знаю, чи віддаю віддячність тій Катерині. Але така ситуація є. Очевидно, що більшість єзуїтів працювали та і працюють до сих пір там в Китаї, Японії. Вони великі мислителі, науковці і монахи добрі. Але, зокрема, серед них є така група. І думаю, що папа, зокрема, до них належить. Крім того, візьміть до уваги такий той. Також той факт, що в 1917 році, коли в Росії був тимчасовий уряд і потім Жовтнева революція, чи радше переворот, змінив все. Тоді матір Божа явилася у Фатімі в містечку, яке, до речі, було населене арабами, Ну, і християни були, християни, але там було одна... коріння арабське, Дівчин... дів... значить, перепрошую, дів... дітям. І сказала, щоб молитися за навернення Росії. Уявіть собі, діти, які не знали навіть, де знаходиться та Росія. Тоді це сказали єпископу, їм були заборонили це говорити. Чому? Тому що тоді були дуже соціалістичні рухи. Червона мара ходила Європою, але діти це говорили. І ці фатімські об'явлення вони вплинули взагалі на цілу католицьку церкву, а не на одне покликання. Я знаю багатьох римокатолицьких священників, які під впливом цього Фатімського об'явлення вирішили посвятити своє життя проповіді Божого Слова в Росії, і вони тепер, дотепер є. Тобто, це фатімське об'явлення. Мушу сказати, дуже живуче в церкві, і воно надихає дуже багатьох. Очевидно, надихає не там до якогось москвофільства любові до Путіна, так але любові до Росії. Крім того, російська пропаганда. Я вам скажу, що я людина, яка на Заході прожив і провчився дуже багато років. Бачу, що мінялися в Росії різні уряди: був імперія, потім комуністи. Потім була ця Єльцинська Росія, Путінська, але все змінювалося. Не змінювалося тільки одне пропаганда великої Росії. І це вони робили через культуру, через мистецтво, через твори музики. На превеликий жаль, ми цьому не приділяли увагу. Наші е, спільноти за кордоном е, досить часто робилися такими геттами тільки для українців. І Я розумію, щоби зберегти власну ідентичність. Рідко хто, скажімо, ніг цю ідентичність у культуру країни, де вони проживали. Чому? Тому що такий вважався зрадником. Розумієте? І це ми мусимо на даний час це переосмислити. І розуміти, що е, українська ідентичність це є любити Україну, бути українцем, але це не означає, що ти маєш любити своє, але маєш знати своє і про своє говорити чужим. Бо якщо ми не будемо про себе говорити, то про нас будуть говорити інші. І тепер маємо приклад на превеликий жаль такого становища, де люди, яким про нас говорили інші, вирішують долю цілого світу. Я маю на увазі. Тепер президента Трампа. Тому, е, папа, підсумовуючи, я не знаю, чому він так поводиться. Я можу вам сказати, що е, він напевно що дивиться як ієрарх церкви. Він не може закликати до війни. Він мусить закликати до миру і до молитви. Так? Але єдине, що папі досить часто закидали, в тому числі церковні ієрархи, що він. Не визнає то, теж не визнає, не називає жерт агресор, агресора-агресором. Апостольський пристіл деколи це мотивував тим, що він бере участь в посередницьку розмові з Росією по обміну полоненим, і це дійсно правда. От ну це вже висока дипломатія. Тут мені важко сказати. Знаєте, але дипломатія дипломатією, але є істина, є правда, є брехня. Тому, мабуть, ми це довідаємо всі деталі, певно, після вже знаєте за часів наступного понтифікату. Е, мусить пройти певний час. Мені зараз важко є сказати. Я не маю для себе навіть пояснень, тому що я знаю кількох людей-українців. До речі, це не священники, з якими папа має дуже тісний контакт. Він їх запрошує до себе на. Святкування різних особистих ювілеїв, він з ними переписується, до речі, щоб ви знали, не друковано, а рукописно. і Це листування є майже щотижневе. Тобто, мені важко є збагнути певні речі. Але вам говорю те, що я знаю. Одне можу ствердити, він не є путініст. Він не є там якийсь е, антиукраїнський, але він є отакий Папа Франциск. А думаю, що мусить пройти час, щоб ми збагнули, хто за тим стояв, якщо це були його радники, безумовно, і е, хто впливав на його думку. Але безумовно його дитинство вплинуло на нього. От львівський міський голова Андрій Садовий також зустрічався з папою Франциском. Він навіть подарував йому хестик з уламком ракет з уламком від ракети. Давайте пригадаємо цю зустріч, адже вона тоді викликала таку трохи критику серед львів'ян. Угу. Я знаю про цю зустріч. Я думаю, що то був момент, коли всі з України хто міг? І їхали до папи, щоби донести правду про війну в Україні священники, монахи, монахині, міські голови, я пам'ятаю, мер Маріуполя був папи, були наші військовополонені. Тощо. Ну і серед них був міський голова наш. Я думаю, що він туди потрапив, я деталі не знаю, але я думаю, що через нашого посла Ватикані Андрія Юраша, який є. Який є приятелем Андрія Садового, і це, це вони це декларують. Е, крім того, е, думаю, що також міг, міг посприяти це моя гіпотеза. Е, і митрополит е, Мірочисла Мокшицький, наш Львівський, який також є людиною, що працювала в ватиканських структурах. А чому у Львові викликало таку реакцію? Тому що. Мабуть, тут справа в тому, що люди вже спостерігають за мером Львова як політичною фігурою, яка використовує кожну нагоду для того, щоб, скажімо, себе представити. Яку ціль мав мер, І, скажімо, вирушаючи на зустріч з папою, мені важко сказати. Я би хотів думати, що благородно. Так? Про результати цієї зустрічі я ніде там не бачив якихось гучних розголосів. Якщо ця зустріч, якщо цей подарунок допоміг принаймні папі ще усвідомити реалії України, то слава Богу. А якщо щось там було людське, ну, то воно рано чи пізно вилізе. Нині з лікарні папа Франциск закликав молитись за змучену Україну, і він сказав, що звідти війна виглядає ще абсурднішою. Як можна от зрозуміти його слова? Ця хвороба могла вплинути на те, що в нього таке ну, змінилось ніби ставлення до війни в Україні? Ні, війна він завжди казав, що війна є абсурдною. Знаєте, тут не є така річ, що він тільки тепер визнав. Тільки розумієте, уявіть собі ситуацію старшої людини. Віком, яка є на лікарняному ліжку, так? а завжди кожна хвороба це є не би межа між життям і смертю. Це причому як для молодої, так і для старшої людини. Іде переоцінка певних цінностей. І у світлі хвороби, коли ти знаєш, що ти станеш перед Богом, так усе людське здається таке абсурдним, йде велике переосмислення життя. Але тут я думаю, що спільно. Хвороба, звичайно, своє робить. Але я ніколи не чув, щоби папа цю війну там оправдовував, знаєте, і про Україну зауважте, вже навіть в Ватикані видали книжку Окремо вислови папи про Україну, де дійсно він на кожному кроці закликає молитися за Україну. І виглядає, знаєте, що дійсно що наш поратунок є у руках Божих. Я так як богословом, скажу дивлячись на це все, що діється в світі, а це є страшні тектонічні зміни, я би сказав навіть цивілізаційні зміни. І коли давні друзі, союзники стають ворогами або принаймні ну, не дуже добрими приятелями, то це тектонічні зміни у світу, і в них тільки може людей попровадити і застерегти від дурниць. Це тільки Божа рука, знаєте? Можливо, я так бачу, що знаєте, в час війни ми перейшли різні етапи від зневіри до великої віри. І навіть тепер багато людей переосмислили свою віру і розуміють, що віра це не є виконання тільки релігійних обрядів. Віра це є щось, що допомагає тобі зрозуміти сенс і ціль життя на цьому світі, і дає тобі надію тепер жити, бо знаєш, що смерть це не є крапкою. Останньою у твоїй історії, що попереду є вічність. Очустина. Я дуже дякую вам за цю розмову. Наші глядачів я закликають підписуватись на наші сторінки в соціальних мережах, щоб не пропустити жодної важливої розмови. Дякую і до зустрічі. Дякую, спасибі, до зустрічі.